Це ти? Це ти. Спасибі. Я журюсь. Проходь. Сідай. У дні оцієї ночі вчорашніми очима я дивлюсь в твої сьогоднішні передвечірні очі. Чим ти збентежений? Оце я тут живу. Тут я видумала тебе й себе для тебе. Тут я серце винічила для неба, не знаючи тоді, що небом назову. Тепер послухай. З нашого жалю тепер залишились одні слабкі півзвуки. Любові нашої обличчя я не люблю. Її обличчя то обличчя муки. Кажу ж, кажу ж у звітряному сні, у зимі, в осені, у літі, у весні. Весною, літом, восени, зимою дві білих пісні рук твоїх зі мною. Ти ранок мій, ти південь мій і вечір, ти ніч моя, хоч все на світі втече.